Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який дев'ятий місяць день в день розслідує справу вбивства Ірини Фаріон, шукаючи справжніх вбивць, захищаючи Славіка Зінченка. Хто хоче допомогти розслідуванням, будь ласка, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанка. Ну і, дорогі мої рідні, давайте сьогодні ми трошки попрацюємо. Попрацюємо над тим матеріалом, який нам подають поліцейські, які звинувачують Славіка Зінченко в убивстві. І головним аргументом того, що Славік Зінченко убивав, є незаконне поводження зброєю. Ось така стаття є у Славіка Зінченко. І не відноситись до неї легковажно. Незаконне поводження зброєю доводить те, що у Славіка Зінченко була зброя, і що Славік Зінченко з цієї зброї вбивав. А ми тепер давайте запитаємо наших львівських поліцаїв. Скажіть, будь ласка, а звідкіля ви взяли, що у Славіка Зінченко була зброя? Звідкіля? У Славіка Зінченко не було зброї. Давайте повернемося до того, що поліцаї написали зі стелі у своєму розслідуванні кримінальної справи по вбивству Ірини Фаріон. Перше. У Славіка Зінченко спочатку був, на думку львівських поліцаїв, і вони познаходили свідків, які начебто продавали чи пропонували Славіку Зінченко, чи він до них звертався для того, щоб придбати стартовий пістолет. Стартовий пістолет перероблений в бойовий, шили Славіку Зінченко з його переписки. Так? Де той стартовий пістолет? Де патрони до стартового пістолета? Де Зінченко переробляв? Немає нічого. Зрозуміли поліцаї, що версія мокра, що версія просто сира. Відкинули, уже немає стартового пістолета. Правильно. Нам що зробили? Нам зараз кажуть, що Зінченко стріляв з самозарядного пістолета або пістолета Макарова 9 мм, тому що знайшли гільзу пом'яку пожвакану, яку десь знайшли у львівському тиру, а можливо і в поліцейському тиру. І підкинули під колесо в дворі Ірини Фаріон. Можливо, як кажуть, так і було. Так оприділіться, панове поліцейські, Зінченко що вбивав Ірину Фаріон? По вашій версії, з самозарядного пістолета, стартового пістолета, переробленого в бойовий, з револьвера, флобера, да? Чи з пістолета Макарова. Чотири види зброї, а Реального доказу, з якого він стріляв, немає. І бути не може, то що в Зінченко взагалі ніякого пістолета в руках не було і ні в кого він не стріляв. А його цікавість зброєю в інтернеті – це цікавість звичайного українця, який на збройових форумах цікавиться зброєю для самозахисту. Крапка. Далі. Славік Зінченко зберігав зброю. Де зберігав? Знайдіть місце, де Славік Зінченко зберігав зброю. Немає. Фантазії зі стелі. Славік Зінченко переносив зброю у Львові і ховав у Львові зброю. Покажіть місце, де він ховав. Десь у Брюховицькому лісі якась яма викопана. Питання: десь? Десь? Де? Знову фантазії стелі. Десь у Брюховицькому лісі він викопав яму. Покажіть де. Покажіть конкретно, як Зінченко переносив зброю у Львові. У рюкзакові, в наплечнику. Та ну. Та ну. Він ходив і носив по Львову пістолет у наплечнику, да? У шапі, в окулярах, на коньках, да? Так перший патруль поліцейський його зупиняє, такого персонажа. Перший, і перевіряє наплечник. Так, так. Знову вигадки, знову фантазії. Покажіть мені, будь ласка, людей, які продали Зінченку пістолет Макарова, який ви зараз йому шиєте, да? Зупинились на пістолеті Макарова. Покажіть мені людину, яка продала пістолет Макарова. І плюс патрони, тому що пістолет без патрона ж не стріляє, так? Хто продавав Зінченку пістолет Макарова і патрони, з якого, по версії поліції, він здійснив вбивство? Покажіть ту людину, хай вона посвідчить, хай вона зізнається і буде співучасником злочину. Так, так. Немає. Зінченко придбав невстановленої особи. Так, ну так пишуть поліцаї знову зі стелі, коли хочуть сфабрикувати справу. Підкидають пістолет самі, а потім пишуть невстановленої особи. Далі у Зінченко пістолет знайшли при обшуку по місцю проживання? Не знайшли. Пістолет, з якого вбили Ірину Фаріон, чи знаряддя вбивства знайшли, яке вистрілює патрони, гумові чи бойові? Знайшли? Не знайшли. Потожирові відбитки пальців на пістолеті, які належать Зінченку, знайшли, не знайшли. ДНК знайшли, не знайшли. Нічого не знайшли. Тоді вибачте, будь ласка, оці всі звинувачення в незаконному поводженні, зберіганні зброї і її застосування по вбивству Ірини Фаріон – це є тільки поліцейські фантазії, взяті зі стелі, без жодного доказу. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка ПриватБанку для тих, хто хоче допомогти в розслідуванні. Дякую вам. До нової зустрічі.